50 мільярдів доларів, які ми повинні отримати від Великої Сімки, це гроші з заморожених активів російських, як ви сказали. І це саме той законопроект, який стосувався такого питання, як умовні боргові зобов'язання. Тобто такої термінології в нашому бюджетному кодексі не було, її потрібно було дуже швидко прийняти для того, щоб наш міністр фінансів зміг підписувати договори і отримувати в наступному ми могли отримувати ці гроші. Що стосується будь-яких умов, про які ми говоримо, то вони дуже зрозумілі, дуже прості. Якщо ми не отримуємо репарації від Росії, то ми ці гроші просто не повертаємо. Якщо говорити про неповернення грошей, можу сказати, що завдяки роботі гарній і Офісу Президента, і Міністерству фінансів за 2 роки війни ми отримали майже 100 мільярдів доларів допомоги, серед яких майже 33% – це грантові гроші, тобто майже кожен третій долар ми не повинні будемо повертати. Ми очікуємо найближчим часом, що саме Японія, Канада, Америка нам скажуть, як будуть розподілені ці гроші між нашими партнерами і від кого і як ми будемо їх отримувати. Але ми на них дуже розраховуємо, і саме вони закладені в цю допомогу на наступний рік.